Півтора мільйона гривень навару на самих лише армійських ліжках. Структури, що займаються матеріальним та побутовим забезпеченням підрозділів Національної гвардії, поміж усіх пропозицій, що існували на ринку, вибрали ледь не найдорожчу. У виправдання тиловики кажуть, вчинили так, щоби гвардійцям спалося м'яко та комфортно. Ліжка замовляли, переконують, найякісніші і лише ті, що відповідають усе враховуючому державному стандарту. Ганна Бока уважно придивилася до параметрів та зробила репортерські ревізійні висновки.
Достаточно легко. Была двухъярусная кровать, стала одноярусной.
Модель «Трансформер» так по-модному називається армійське ліжко двоярусне розбірне. Не скрипить і не провалюється, комфортне. Перевірено держстандартом і на собі, каже працівник майстерні Анатолій.
То, що надо.
За зросту в два метри і майже в сто кілограмів йому зручно. Сподівається, так буде і воякам. Тим паче, що деякі частини вже протестували і навіть внесли побажання в нову модель. Бо армійських ліжок в Україні не виготовляли з радянських часів. Цю партію якраз вантажать військовим на Волинь. Оплатили волонтери. Директор виробництва Олена Балагуш каже, меблі в асортименті від шестисот до тисячі двохсот гривень у різній комплектації. Чи не найдешевше на ринку? Готові знижувати ціну ще, але якщо буде масовий попит.
Мы делаем минимальнейшую рентабельность. Все мы прекрасно понимаем, все это зависит от объемов. И если бы были э, реально заказы на приличные объемы, то, естественно, цена, э, себестоимость в любом бы случае снижалась.
А от державний замовник дешевий товар не помічає. У Нацгвардії замовили схожу модель, але замість майже тисячі двохсот гривень за понад тисячу шістсот. Тож на партію три тисячі вісімсот п'ятдесят ліжок можна наварити понад півтора мільйона гривень. Схожі двоярусні меблі в мережі продають від дев'ятисот до півтори тисячі гривень. Чому вибрали чи не найдорожче? Нам пояснили. Те, що зручно для армійців та прикордонників, не підходить нацгвардійцям.
Фірми, які, підприємства, які можуть давати, надавати е, ліжка відповідно до державних стандартів, ну, їх дуже мало. Здійснено було моніторинг, і вийшла сама найдешевша пропозиція була зазначеного підприємства.
А це одеська фірма, якій пощастило отримати замовлення без відкритих торгів за переговорною процедурою. Останнім часом їм щастить. За шість років фірма виграла тендерів на майже дванадцять мільйонів гривень. А високу ціну на нову партію пояснюють кризою в країні.
Если раньше я, например, Д С П вез с Западной Украины сюда, стоилось пять-четыре тысячи гривен фура, сейчас до десяти-двенадцати тысяч. Вы понимаете, тут нельзя сказать, каждая куда, в какой регион. Это первое. Второе, цена закупки металла меняется каждый день.
Те, що при такому замовленні на фірмі досі не готують спецзамовлення, насторожує продавця Олександра. Він торгує армійськими речами з дві тисячі десятого року і ніколи не чув, що в Одесі є профільне виробництво.
Я припускаю, що, можливо, вони робляться До одному з підприємств пенітенціарної служби. І, а ця фірма зроблена лише для того, щоб трошки заробити комусь.
Олександр каже, довести в цих закупах факт корупції майже нереально, тому в таких конкурсах давно участі не бере, бо працює по совісті. Коли я в межах журналістського експерименту замовляла партію ліжок, Олександр, попри можливість заробити, порадив дешевшого виробника. Каже, у час війни наживатися на своїй же державі непатріотично. Ганна Бока, Ольга Павловська, Сергій Осадчук, Андрій Марченко, Андрій Тримбач, СПЕЦКОР, два плюс два.